Всім доброго дня. На огляді у нас сьогодні J T двадцять шість. Кубота така от. Дана модель трактора на двадцять шість кінських сил. Повнопривідний, механічна коробка передач. От, три передачі вперед, одна назад, так само понижений діапазон. Даний трактор трьохциліндровий. От в такому гарному стані. От, напрацювань в даній моделі е, триста сорок мотогодин. Управління навісним механізмом. От. Горизонт. Все є. От, резина без нарікань, без ніяких тріщин, що задня, що передня. Ножики на фрезі в гарному стані, в робочому. От. Розмір фрези один і п'ять метра. Отак от виглядає фреза ззаду. Кого цікавить, звертайтесь, доставка безкоштовна, без предоплати. Техніка в наявності.